Твоє рідне радіо, твоє радіо, твоє рідне радіо, твоє рідне радіо.
Так, всім вітання. У нас в студії гості. Я з великою приємністю хочу теж представити нашого побратима Тараса Пилипишина, капітана, заступника начальника штабу з мобілізаційної роботи військової частини А7079. Разом з тим, Тарас Пилипишин є начальником штабу оборони Дрогобицького району. Будемо розмовляти про мобілізацію, будемо розмовляти про оборону Дрогобицького району. Власне, з ким, як не з військовими, про це розмовляти. Дуже приємно, Тарасе, що сьогодні маємо нагоду спілкуватися знову в ефірі.
Дякую. Я теж дуже радий вас бачити. Вітаю наших слухачів, глядачів. Гарний день на вулиці. Всім гарного дня. Будемо говорити так про рекрутинг, мобілізацію та оборону Дрогобицького району.
Власне, коли говоримо про рекрутинг і мобілізацію, зараз як ніколи важливо, ну, щоб в ряди Збройних сил України люди приходили вмотивовані. Є така можливість, що вони можуть собі обрати частину. Так? Це на початку, я пам'ятаю, повномасштабного вторгнення, просто люди йшли масово, так? І вони йшли в різні частини, де було місце, там йшли.
Я буду, вибачте, адвокатом диявола.
Так.
Це неправда, що можна самому обирати. Ти тільки приходиш, тебе зразу відправляють в третю штурмову на штурм посадки.
Так, ти бачите, ти як цей принцеса обізвалася. Що тут? Ну, наскільки, як це працює зараз? Наприклад, якщо людина виявить бажання служити в військовій частині А7079, то який її алгоритм дій? Що вона має зробити для цього?
Якщо виявить бажання, перше, це прийти до мене. Прийти до мене, і то бажання я спрямую в потрібне русло. Тобто я дам відношення. Ну, спочатку я проведу бесіду, дізнаюся морально-вольовий його стан, освіту, ну, тобто така типова співбесіда, його вміння, навички, категорії водія, якщо є.
Угу.
Доповім командиру батальйону, і вже тоді ми будемо по ньому. Я думаю, що то робиться, якщо командир батальйону на зв'язку, то робиться на протязі декількох хвилин. Тобто ми вже там до години часу можемо спланувати певну людину на певну посаду і дати відношення, і тоді вже запустити процес через районний центр комплектування.
Бо справа полягає в тому, що якщо людина проходить за повісткою в РТЦК Дрогобицьке, Дрогобицько-Бориславське, то потім її направляють вже на полігон, на навчання, і тоді вже військові частини самі вирішують. Куди?
Дивіться, як воно відбувається.
Моя частина, наша частина, вона відноситься до роду військ територіальної оборони, сил територіальної оборони. Трошки інша структура, своїм командуванням, своїм генералом, який командує тим видом військ. Є окремі війська, сухопутні війська, це вже більш такий масовий вид військ. Там є свої оперативні командування. Тобто, якщо людина отримала повістку, вона вже запланована в певну команду на вибуття в навчальний центр сухопутних військ. Шансів, що він прийде до мене і скаже: от я маю повістку, я там вибуваю через 2 тижні, заберіть мене. Я не буду там навіть довго спілкуватися, я просто скажу, що ви до нас не попадете пізно, тому що ви вже заплановані в інші, в сухопутні війська, де люди потрібні теж.
Ну, певний рід військ. Угу.
І от, Ігор, зразу відреагую на твою репліку. Третій штурмовій теж потрібні люди.
Та всім потрібні люди.
І от скажу такі речі, я спілкуюся зі своїми побратимами, які по всій лінії фронту. Тобто по всій, навіть і на Придністров'ї. Скажу, що людей в військах немає. Немає. Але зазначу, що воювати будуть всі. Воювати будуть всі. І для того потрібно вже визначатися, чи ви будете помирати в Дрогобичі на вулиці Грушевського, чи ви вже будете мати якусь підготовку. І ми проведемо з вами заняття навіть тими людьми, які в військо не попадуть. Для того командувач сил ТРО видав певне розпорядження і наказ. Є така програма базової підготовки громадян України до національного спротиву.
От, власне, коли згадуємо про людей, які з так званими білими квитками, так, які не потраплять до армії, але би хотіли теж до військової справи долучитися, принаймні для себе, як то кажуть, так, щоб зрозуміти, наскільки військова справа є важливою в теперішній момент, тому що навіть в поствоєнні часи ми будемо жити щось, напевно, схоже, як в Ізраїлі, де всі люди є, незалежно від статі.
Ну, вже не буде такий світ, як колись. Ну, вже так, ну...
Так. Тобто чоловіки, жінки, вони всі служать, так чи інакше. І ця військова базова підготовка і сили ТРО, як це буде відбуватися? Тому що на начальника штабу оборони району, мабуть, покладені теж функції формувати оце навчання військове. Як воно буде розвиватися?
Дивіться, воно, так декілька слів поясню. Не то, що покладено завдання, на мене покладено завдання контролювати. Це є робота по нацспротиву, це є колективна робота керівників, начальників військових підрозділів, також міського самоврядування і державної влади, тобто районної військової адміністрації.
Це є колективна робота, комплексна, і начальника РТЦК.
Угу.
З начальником РТЦК ми вже обговорили, процес буде запущений, просто я, ну, на розрив, я не встигаю всюди, але ту роботу ми запустимо. І я би хотів звернутися зараз до громадян наших, які мають бажання проходити такі навчання. Ті навчання будуть сплановані, вони мають бути сплановані, вже мали бути сплановані в кожній територіальній громаді. Зараз функціонує тільки в Дрогобицькій територіальній громаді, тому що функціонує в нас, служить, виконує бойові завдання Дрогобицьке ДФТГ. ДФТГ номер 3. Вони виконують бойові завдання.
Це люди, які не в армії, але...
Люди, які не в армії, це люди, які уклали контракт добровольця, отримали посвідчення добровольця. Дрогобицька територіальна громада допомогла їм з забезпеченням, з харчуванням, з машинами, з екіпіруванням, а вони виконують завдання. Це люди, які більше 60, люди, інваліди, там є кадрові військові, які були в АТО, начальник штабу Дрогобицького формування територіальних громад, є кадровим військовим, полковник, який служив в АТО.
Угу. Угу.
Тобто людина, яка має бойовий досвід, але по стану здоров'я не може проходити військову службу. І є інваліди, є люди, які мають відстрочки, але більшість там після 60. Але так точно, броньовані, та все, лишились там кістяк людей, які виконують роботу і, наголошую, виконують бойову роботу і виконують її безкоштовно.
Ну, я знаю, що є викладачі, ті, що не підлягають мобілізації, броньовані, так. Угу.
Безкоштовно. Вони не отримають нічого. Максимум ті, що працюють, вони звільняються з роботи на день виконання бойових завдань.
Зі збереженням тої забори.
Зі збереженням грошового забезпечення на основному місці роботи.
На основній роботі. Угу.
От така.
А самі ці навчання, що буде входити в цей комплекс?
Дивіться, буде входити, то буде розписаний розклад занять. Нам треба буде визначитися тільки, ну, програма говорить по суботах.
Угу.
Тобто суботній день, два рази в тиждень, ну, я все доведу, це буде окремий документ. По суботах в кожній територіальній громаді має бути сформована група. Інструктора є. Тобто найбільша проблема в нас що? Нема кому вчити. В нас є кому вчити. Є бойові люди, які знають, що робити, як робити і коли робити. І зараз основна проблема виходить в тому, що нема кого вчити. Для того ми тут і зібралися, щоб людям донести, що запрошуємо навіть і жінок, бо бачу, з чоловіками ми тут роботу не зробимо.
Деколи
Дякую вам, шановне, сильна, сильна половина людства, ви сильні.
Половина людства.
Дякую вам. В лапках.
Я пам'ятаю, що до повномасштабного вторгнення, власне, люди, які зараз є кістяком батальйону, теж були такі навчання. Ми з Ігорем вперше тоді прийшли. Це був, напевно, ще 18-19 рік, якось так це було, ще до ковіду, та? І я собі згадую ті виїзди на полігон, ми і в Старичі їздили, і були тут, військова частина нас приймала. І це неоціненний досвід. Просто навіть один день побути в цьому середовищі
Ну це цікаво, це, по-перше, ну, люди, ти знайомишся, тому що ти світ по одному уявляєш, але коли потрапляєш в то середовище, ну, знаходиш якихось своїх, ну, там, друзів, я не знаю, і воно не так вже і страшно, чесно кажучи, знаєш, як ти можеш собі подумати, що ти
Однодумців. Звикаєш до зброї. Люди бояться зброї, а зброю треба працювати. Це таке ж саме, як мобільний телефон. Приведи сюди людину, яка не бачила телефон, він буде його боятися. Коли він його візьме 2-3 години, він з руки його не випустить, так як ми з вами.
освоїться.
От, я бачите?
розбирається.
Не можете випустити?
Я вже його поставив, я поставив.
І я. Тому бажаючих, навіть наголошую, тих, хто по стану здоров'я не буде служити, але має бажання чогось навчитися нового, володіти зброєю, інженерною підготовкою, медициною, мінною підготовкою, тактичною підготовкою, вогневою підготовкою. Запрошую зв'язатися, можливо, я номер дам чергового свого частини, що від тих людей.
Так, звичайно, можна. Можна буде записатися і вже по суботах пройти такі навчання, ну, для того, щоб володіти основами військової справи. Це теж важливо.
Для того мені треба ще зібратися з головами територіальних громад і обговорити то питання, щоб в кожній територіальній громаді, ну це обов'язкове до виконання, була сформована група базової підготовки з громадян, які є цивільними людьми, але хочуть чогось навчитися. Бо, ще раз наголошую, ворог в нас, всі знають його, в лице дехто його знає. Ми будемо воювати. Ми будемо воювати довго, навіть якщо там будуть, не дай Боже, якісь перемир'я там і так далі, буде холодна фаза війни, але війна буде, поки ми маємо свою землю, ми будемо воювати.
Не на наших умовах мається на увазі, так.
Я так бачу.
Тараса, скажи, от як ти думаєш, а чого так, що наші люди, ну, от, я не хочу сказати про всіх, та, але є така тенденція, що от чомусь таке вороже ставлення до власних збройних сил, знаєш? Тобто до тих...
Ну, нема такого там, якогось такого загального, я би не
Є.
Ну, я
сказав.
Загально.
не кажу, але просто, ну, я так от по коментарях подивлюся, десь там вийде якась новина про мобілізацію, про те, що нам треба оборонятися, і люди пишуть, що краще от, хай йдуть діти депутатів, ми не будемо, кого це стосується.
Є окремі.
Чому так? Ну, от я не розумію, чому так, як ти думаєш?
Ну, я, дивіться, я не буду там керівництво держави там обсуждати. Це мої начальники, я не обговорюю вище керівництво. На своєму рівні я можу там пару фраз сказати, і то не для загалу. У мене є там певний набір, я би знав, як все то налагодити певними сильними управлінськими рішеннями. По відношенню до ухилянтів я би жорстко поступав. От я особисто я би поступав з ними жорстко. Не так от демократично, я би блокував рахунки. Ну, мається на увазі, ну, там пунктів в мене є багато своїх, але я наразі тільки пан капітан, заступник начальника штабу з мобілізаційної роботи, начальник оборони району. І навіть я вам скажу, як начальник штабу оборони району, як відноситься до мене, як військового, бойового військового, який був цивільним до того, відносяться інші силові структури. Я не буду то зараз обговорювати, але то ще питання я буду піднімати на вищому рівні. Тому, повірте, військові це народ.
Ну,
От чому люди поважають військових? Тому що військові – це люди з народу, це зріз суспільства. Від, от як, дай Боже, тим силам територіальної оборони, бо вони дали Збройних силам багато, вони дали їм науковців, вчителів, дипломатів. В Збройних силах, от навіть на контракт, от я служив по мобілізації, я бачив, який там зріз суспільства. Там в тебе в роті, якщо в тебе є 3-4 людини з вищою освітою, це фантастика. А коли в нас в батальйон ТРО було, напевне, 70% людей з вищими освітами, це щось...
звичайно, так. Це реальність вже була там.
Оце настояща та інтелігенція, які, але ще мотивована інтелігенція.
Інтелігенція.
Ви то сказали, Андрію, в першому своєму реченні, що мотивованих. Мені не треба мотивованих, мені треба людей, я їх мотивую сам.
О, оце слова військового справжнього. Я скажу, ну, з великою повагою, направду, що отримати досвід від військових бойових, які, бо Тарас ще з АТО, ще з часів АТО проходив не службу, а воював. Ще в той час, коли для нас війна десь була по телевізору, і то не на перших шпальтах потім, вже десь 18-17 рік, то вона десь зникала і говорила десь в другій частині новин, так?
Воював. Далеко, так.
Десь перед тим, якщо пандочка народилася в зоопарку, так? А ось, власне, отримати досвід від таких людей, це неоціненна просто подарунок, так? Коли ти в суботу приходиш, вчишся військової справи, перебуваєш в колі однодумців. Тому запрошуємо, тому що оборона Дрогобицького району, вона є важливою. І хто це має робити, як не ми. Це теж, ну, мабуть, не треба пояснювати. Ось так, дуже дякую за те, що сьогодні долучилися до ефіру. Про те, як долучитися, ми зараз скажемо номер телефону. Так, це є чергової військової частини А7079.
Так.
Можна записуватися.
Ми так само будемо інформувати людей про початок цих навчань. Будемо тримати вас в курсі. Прошу номер телефону.
Так, номер телефону 093 616 4745. Ще раз повторю, 093 616 4745.
Ну, так як ця програма буде теж в записі, тобто можна буде побачити, почути ще раз цей номер телефону в наших соцмережах. Підписуйтеся на сторінку Твого радіо в Фейсбуку, теж нас можна бачити в Інстаграмі і так само в Ютубі, що у нас буде можливість.
Та, ну і залишається з нами, тому що попереду ще буде багато. Тарасе?
Ще хотів би там декілька слів, як з вашого дозволу.
То без проблем.
Прошу.
Хочу насамперед подякувати всім Збройним силам, ну і силам оборони, тому що ми в комплексі працюємо із СБУ, з контррозвідкою,
З ГУРом, звісно, так.
так, ГУР, з Національною поліцією, які придані до Збройних сил, до Сил оборони, прикордонною службою. Всім силам оборони всі знають, хто і як і де виконує завдання. А також подякувати всім військовослужбовцям, подякувати їх рідним, що вони чекають своїх найближчих людей з фронту, зі служби. Навіть, можливо, є люди, які служать просто на відриві, їх сім'я не бачить. Це теж не важко, це дуже важко, просто я пройшов через то. Дуже, дуже важко, коли в тебе жінка вагітна, дружина, вибач, Галина Володимирівна. Дружина вагітна, а ти поїхав в іншу область, призвався воювати, а іншій донечці тобі 2 роки. Дуже важко, дуже важко їй, і психологічно, і мені. Подякувати вам, що ви чекаєте своїх рідних, і у нас війна, ми мусимо битися. І подякувати військовослужбовцям нашого батальйону, військової частини А7079, а також виразити співчуття хлопцям і рідних, які загинули за нашу державу на фронтах Донецької та Харківської областей. Всі знають, хто це. І пом'янути їх секундою мовчання. Дуже дякую.
Дякую. Дякую за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Будемо інформувати теж наших слухачів про всі новини, які пов'язані з обороною Дрогобицького району і долучення до військової справи.
Та, Тарасе, дуже дякуємо, пане капітан. І твоє радіо, то твоє радіо.
Дуже, дуже вас радий бачити. От я теж в колі однодумців. Хлопці, які служили, які хлопці були в управлінні батальйону, але Всі знають, де вони були. Вони були в окопах. В окопах.
Та, всі кажуть, о, управління, ми були в окопах, ми ходили в наряди, все було нормально,
Певний час ми були в окопах.
<laughs>
бачите, і...
Самій передній лінії оборони, наголошую, управління стояло на самій передній лінії оборони, і це показник, тому що хай приведуть мені ще один який батальйон, де там діловоди сиділи в окопах суточно.
Та, то правда.
Мені просто здається, що, знаєш, це був початок, тоді ніхто нічого не розумів, ніхто нічого не знав, але тоді було якось, ну,
Тоді було в нас відповідальність як мотопіхотного батальйону не 4,5 кілометрів, а 12,5.
якось так, мені здається.
Тоді я 3 місяці сам з хлопцями провів в окопах.
Та, лінія фронту.
Заступник начальника штабу з мобілізаційної роботи. П'ята людина по списку по штату, блін, був в окопах 3 місяці. Кому треба підтвердження, спитайтеся
Так воно є зараз, так.
Так що, дорогенькі, як ми будемо разом, як ми будемо об'єднуватися, то, повірте, все буде добре.
людей. Ми ворога здолаємо.
Саме так.
Це правда.
Все.
Дякуємо за участь і продовжуємо наш ефір. Ми